Мої вітання. Донецька область. Хлопцям привезли машинку. Зараз будуть фоточки тут. Відосик зараз буде. Хлопці щасливі, довольні. Кажуть, у нас таких машин нема. Ви, каже, щось робите таке неймовірне, бо благодійні фонди, які дуже великі, нам обіцяють на протязі року і допомоги нема, а ви протягом тижня, максимум 10 днів, і в нас же є машинка. Народ, ми з вами неймовірні. Про це знають вже навіть військові. Так що нехай оберігає наших хлопців, нехай служить їм вірою і правдою. Ми з вами найкрутіші. Посилання, як донатити, буде тут, у коментарі закріпленому. Так що, народ, це просто капець, це просто без слів, це просто любов. Так, а тепер давайте попрацюємо. Поїхали. Поїхали, дивимось Авдіївський напрямок. Авдіївський напрямок, тут недалеко. Як там ситуація буде для наших хлопців? Що змінилося за той час, поки ми з вами не дивилися? Для наших хлопців Авдіївський напрямок. Поїхали. Так, для того, щоб не втрачати людей в тій кількості, в якій зараз вони помирають, ми приймемо рішення трошки відступити, трошки відійти. Але я наголошую на те, що це буде трошки і це буде просто тимчасово. Просто щоб зберегти життя нашим хлопцям. Ось так. Так, далі що? Почалися проблеми з поставками бензину, дизелю і таке інше через блокаду польсько-українського кордону. Ціни на паливо. Ціни на паливо, що з ним буде? Що з ним буде? Так, дивіться, ціни на паливо будуть стримувати, причому якось за рахунок того, що є у нас, не те, що їде до нас звідкись. Тобто якось це будуть стримувати, але таке, знаєте, стримували, стримували, вроді все йшло добре, тут якийсь стиць-пиздиць, і воно взлітає просто космічними темпами. Ой, так. Далі, далі.
Далі. У депутата Рівенського облради знайшли, трішечки знайшли якихось там 4 лями доларів США, 3 елітних авто Audi Q8, от би хлопцям, да, такі автівочки, або продати їх і дронів не купити на ті автівочки. Я вже мовчу за 4 мільярда, мільйона, пардон, 4 мільйона доларів США. Значить, дорогі часи, золоті монети, слитки золота і зброя. Ну, тобто людина, значить, готувалася вмерти багатою і озброєною. Що ми дивимось? Давайте так. І знаєте, що ми в кінці цієї новини? Йому вручили підозру. Підозру йому вручили. Ну, тобто, не відпиздили, не зразу камеру і отам от сидіти біля того толчка на холодному полу, а йому вручили підозру. Так, значить, чи цей депутат, якого взяли за сраку, чи буде покарання? Якщо так, то яке? Я скажу, що це буде історія з кармою практично моментальною, причому такою дуже жорстокою. Цій людині, якщо можна назвати цього депутата так, йому здасться, що йому вдалося відкупитися, улизнути, прошмагнути, відмазатись. Та у той самий момент, коли його відпустять, от в той самий момент його і закінчать. Тобто, по-іншому я назвати це не можу, те, що я бачу. Бо ці карти кажуть про найшвидше закінчення. Так, далі, що у нас далі? Так, значить, у нас далі новина про Україна отримає кораблі для захисту зернового коридору. Наскільки це ефективно буде і наскільки швидко отримаємо кораблі для захисту зернового коридору. Кораблі для захисту зернового коридору.
Так, ну давайте так, якийсь супровід цього зернового коридору у нас буде. Причому ці кораблі будуть не наші, вони будуть нам надані у користування, і вони будуть надані від кількох різних країн. Ну, то й добре, ми ж не проти. Так, що ще? Що ще у нас із новин? Із новин у нас посилення мобілізації і обіцяють нам законопроект з цього приводу якийсь, що дуже змінить все, що ТЦК будуть мати можливість і документи перевіряти, і на вулиці повістки давати. Давайте подивимось, чи це так. Посилення мобілізації, ну, найближчі місяці. Чи воно буде і як це буде виглядати? Посилення мобілізації не спрацює силою, це працювати не буде. Воно трошки, знаєте, як вони попробують щось таке зробити, але то все піде по одному місцю. Що буде з мобілізацією? Будуть давати більше грошей. Тобто мобілізація буде не палкою, а пряником. Буде мотивація якась грошова, і мотивація буде якась комунальна, типу безкоштовні квартири, якісь черги. Ну, тобто ось така історія. Так, на цьому по питаннях у нас все. Після вчорашнього відео ви дуже гарненько донатите, ви просто красавчики. Я вас молю, не зупиняйтеся це робити, бо у нас з вами ще дуже-дуже багато є бригад, яким потрібна допомога. А якщо бути конкретнішою, то 80 бригад, які потребують нашої з вами допомоги. Ви мене питали під вчорашнім відео у коментарях, куди скидати відеозвернення, подяки, поздоровлення нашим бійцям. Кидайте у Viber, у Telegram, у WhatsApp на номер адміністратора 098 589 21 50. Дякую дуже.